А проблема в Грузії, знаєте, як вирішується про забудову? Ти приходиш, кажеш:
Так, я хочу побудувати будинок на 1000 квартир.
Я говорю: "Добре", це я грузинською говорю. А скільки метр квадратний буде коштувати? Він говорить: 2000. Хорошо, а скільки буде коштувати побудувати? Побудувати буде коштувати 1000. Говорить: "Так, хорошо, там буде 100 тисяч метрів по 1000 доларів. Це 100 мільйонів? Не? 100 мільйонів доларів. Да! Каже девелопер. Йому каже мерія: для того, щоб ми надали вам спеціальному банку має бути відкритий рахунок, так званий escrow account, куди ви перед початком будівництва зарахуєте 100 мільйонів доларів.
Ні. What the fuck?
Грузинською лайт. Вони кажуть, для того, що непорядні забудовники, ми чули, в Україні є Войцеховські, є Аркада, є Укрбуд, є Київміськбуд. І вони кинули близько 100 тисяч людей в столиці України, а загалом по Україні може півмільйона людей кинутих і закінчених непорядних забудовників. Why забудовники непорядні? Тому що вони збирають кошти, крадуть кошти і тікають з країни. А для того, щоб ви це не зробили, ми просимо вас, і це важлива умова, перерахувати 100 мільйонів доларів на рахунок. Для чого? Для того, щоб якщо ви рагуль захочете втекти з грошима, вкрасти ці 200 мільйонів, які ви зберете, ми за ці 100 мільйонів добудуємо людям 100% те, що ви їм пообіцяли. І в Грузії ноль випадків кидків інвесторів. Ноль. Тому що він розуміє, що, по-перше, він закінчить своє існування, по-друге, він ніколи в Грузії знову не з'явиться, по-третє, що він не зробив, він все одно гроші віддав, а все одно це добудує. Тара-тара-там.